Привіт! В цьому відео хочу поділитися дуже важливим навиком в роботі в Premiere Pro, а саме, як скинути свій проект іншій людині. Хоча ця функція існує вже доволі давно, багато людей не знають, як це в принципі робити. Але рано чи пізно приходить момент, коли вам потрібно відкинути свій проект замовнику або іншому монтажеру, який буде доробляти цей проект, і ви просто-напросто не знаєте, як це зробити. І замість того, щоб шукати це все в себе на хардрайверу, SSD-шнику, десь розкидана графіка, десь розкидана музика, в прем'єрі вже давним-давно існує функція, яка допоможе вам з цим впоратися. На прикладі свого проекту я зараз покажу, як власне зробити цей collect. Сам проект в мене невеликий, в мене тут одна секвенція, одне відео і один аудіофайл. Але щоб показати, як воно працює на прикладі, підійде. І так, відкриваємо файл Project Manager. У нас відкривається діалогове вікно, в якому ми бачимо різні підпункти. Тобто секвенція. Потрібно вибирати ту секвенцію, в якій ми в загальному робимо цілий проект, тобто відеомонтаж, аудіомонтаж, саунд-дизайн і всі інші речі, щоб у нас композиція, в якій було все зроблено, вона перекинулася іншій людині. Тобто ми можемо вибрати Collect Files and Copy to New Location, тобто створити collect і переробити його в іншу локацію. І Consolidate and Transcode. Це виходить у нас, ми можемо поміняти формат нашого відео, наприклад, на QuickTime. Destination Path – це куди буде зберігатися наш collect. Disk Space тут нам показує, скільки в нас наявно вільного місця на диску. І відповідно ми можемо зробити Calculate і вирахувати, скільки буде важити наш collect. Options. Exclude unused clips, тобто вирізати всі непотрібні кліпи. Зачасту буває, що при відеомонтажі ви навантажуєте купу футажів і після того вже починаєте їх підставляти. Все це зберігається в проєкті і воно навантажує сам проєкт, це раз, а по-друге, воно створює лишнє місце. Бо якщо воно не використовується в проєкту, то навіщо це перекидати іншій людині? Далі, Include Audio Conform Files. Це означає, що у нас буде включена музика, записи голосів і так далі. Тобто всі аудіодорожки у нас збережуться. Include Previews Files. Що це взагалі таке? Це коли ми монтуємо, у нас появляється індикація, скільки записується в нашу оперативку. Тобто там відзначається жовтим, червоним або зеленим. І ось ці прев'ю файли, які ми вже пререндерили, будуть зберігатися, і коли людина відкриє, тобто в неї воно моментально все буде відтворюватися так, як треба, а не буде ще само прогружати декілька років, скажімо так. І Rename Media Files to match clip names. Якщо ми переназиваємо в самому проєкті, Наш файл, якби він, наприклад, називався композиція 1, а зараз я його переназву на композиція 2, то він, відповідно, буде зберігатися як композиція 2. І, відповідно, якщо ми завантажимо якийсь там файл відео 999123 і переназвемо його просто під час проекту на 123, то воно стане в колекті 123. От. Після чого ми нажимаємо кнопку ОК, зберігається наш проект. І у нас з'являється ось така папочка, яка називається Copied і назва нашого проекту. Тобто у нас тут зберігаються, власне, ці прев'ю файли, аудіо-відео файли, медіа кеш, наше відео і наш звук. Ну і, власне, наш проект. Ось, на цьому все. Думаю, що багато кому це відео зможе допомогти в майбутньому, тому що функція справді потрібна. Я коли не знав, то я відправляв все, збирав всі файли докупи, тобто в одну папочку, і тоді кидав в архів. Тому ця штука зараз мене дуже сильно виручає, адже зачасту, якщо ти робиш в прем'єрі або в афтері щось, деколи клієнти хочуть мати власний шаблон, щоб потім собі переправити, наприклад, текст або змінити колір фону. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, було цікаво. До нових зустрічей!